Чому я прочитала саме цю книгу? Бо «Знищ мене» Тагере Мафі – це не просто історія про дівчину з небезпечним дотиком. Це історія про біль, самотність і боротьбу за право бути собою. Мене зачепила її сила і водночас крихкість. Ця книга змушує відчути все – страх, любов, відчай і надію. І саме тому я не могла пройти повз. Після цієї книги я довго не могла прийти до тями. «Знищ мене» – це не просто фантастика, це біль, самотність і сила, загорнуті у слова. Я відчула кожну емоцію Джульєти, її страх, провину, прагнення бути потрібною. І зрозуміла, що ми всі іноді боїмося власної сили, але саме в цьому і є наша краса. «Знищ мене» – це книга, яка торкнулася душі. Вона про біль, самотність і боротьбу з собою, про страх бути іншою і про силу прийняти це. Кожна сторінка дихає емоціями, змушує відчувати, співпереживати і десь всередині лікує. Це історія про те, як темрява може народити світло. І як іноді, щоб знайти себе, треба дозволити старому я зникнути. Моя оцінка 10 з 10. Рекомендую.